Do I have to change? Таке просте питання, але насправді воно може мати цілих три значення. Перше, чи потрібно мені змінюватися? Change може означати його базове значення мінятися, змінюватися. Але change також може означати змінити одяг, переодягнутися. Тому фраза "Do I have to change" може означати в якомусь контексті, чи треба мені переодягнутися. І третій варіант, що може означати ця фраза, це зробити пересадку. To change може означати пересісти на потяг чи на інший автобус. To change, ми можемо сказати change trains, change buses, але можемо просто залишити "Do I have to change" в такому випадку буде означати, чи потрібно мені робити пересадку. А взагалі слово change може мати іще й окрім цього інші варіанти перекладу, їх я залишу в дописі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це було корисно.